Навчає студентів, досліджує історію Глухова, пише наукові праці, а у вільний час створює статті для української Вікіпедії. Днями ми познайомилися з надзвичайною людиною, завідувачем кафедри історії, правознавства та методики навчання Глухівського національного педагогічного університету імені Олександра Довженка Андрієм Гриценком, і хочемо вам трішки розповісти про нього. Його робочий день розпочинається в стінах університету з адміністративної роботи завідувача кафедри. Сам Андрій Петрович говорить, що в стосунках з колегами він максимально демократичний.
Робота завідувача, вона в якійсь мірі не нормована. Да? Якщо викладач, він в основному зосереджений на підготовці до пар і викладанні під час пар, да? Лекцій чи практичних занять, да? То завідувач, крім цього, що він виконує такі ж саме навантаження, да? Він також ще працює і певні адміністративні функції виконує. Да? Тобто координує роботу, нагадує, а брейнстормінг, він важливу роль, як я говорив вже, да, відзначає. Ну і, в принципі, багато в чому це спілкування з директором навчально-наукового інституту і колегою в той же час по кафедрі, кандидатом історичних наук, це Олена Чумаченко, яка саме цю обіймає посаду, і тому ми координуємося. А відповідно, так само з проректорами, да, з ректором.
Велике задоволення викладач отримує від спілкування з студентами. Говорить, що не бачить проблему дистанційного навчання. Читає пари не лише з університету та дому, а й з міського парку.
Починається заняття, то іноді дві-три на день буває, але так в середньому потім якби ця начітка проходить і відбувається десь унормовано в середньому на тиждень ті самі п'ять-шість пар. Це подобається, сам аспект, напевно, більше можливо, чим адміністративний. Да? Ось, чому? Тому що відразу бачиш те, що потрібно саме сучасній молоді. Да? Ось, що їх цікавить. Дуже приємно, коли вони багато чого переймають, тому що для, саме для студентів, студенток ми ж і працюємо.
Обов'язково знаходить час Андрій Петрович і на наукову роботу. Говорить, що за останні два роки написав десять наукових статей для міжнародних журналів.
Велику роль ще відіграє так звана наукова робота. Да? Як говорив Сухомлинський, відомий український педагог, да? Він, правда, був директором школи, кандидатом педагогічних наук, він говорив, що вчитель до свого ідеального уроку готується все життя. Це не значить, що там сидиш і читаєш книжки, хоча я люблю в обідню пору, наприклад, там присісти у кріслі, ось навіть прилягти, <laughs> але часу не завжди вистачає, і почитати якусь книжку. Ось, не завжди це виходить, але саморозвиток певний такий. Да? Особливо історичний аспект дослідження чогось, да? Історії нашого університету, історія міста чи якихось більш актуальних питань України історії. Да? І оце намагаюся досліджувати, тому що е, намагаюся ще, крім цього, і е, працювати над написанням наукових статей. Ось, е, Зокрема, перебуваючи в докторантурі, я як доктор педагогічних наук більше опікувався галуззю знань освіта, да, педагогічних наук, але останніми вже більше як двома роками я більш історії, що природньо мені більш цікаво. Тому за останні буквально ці два роки, навіть трошки менше, вдалося написати понад десять наукових статей.
А ще у Андрія Гриценка є захоплення. Він пише статті для української Вікіпедії. З дві тисячі тринадцятого року написав вже майже дев'ять тисяч таких матеріалів.
Більше моє хобі, напевно, яке, якому я приділяю а, весь вечірній час, і тому я дуже вдячний своїй родині, яка до мене так ставиться з розумінням, це, звичайно, написання статей до Вікіпедії. Ось, е, їх вже створено майже дев'ять тисяч. Стараюсь писати більше про Глухів, про наш край, про видатних людей.
Історик розповідає, що найважче працювати було у березні минулого року, коли Глухів був оточений російськими військами.
Глухівчан мало хто, навіть проходячи щонайменше двічі центральною вулицею, да? А Києво-Московської, а тепер політкоректно Київської вулиці, да, в Глухові.
Андрій Петрович розумів, що якщо росіяни зайдуть у місто, то мститимуться йому за патріотичні статті.
А, напевно, коли почалася війна, да, ми перебували так чи інакше, як я говорю, в light окупації, слава Богу, що в light, да? Тобто ми були спокійно жили, ну, не, не можна сказати спокійно, але принаймні відносно Києва, да, навіть інших міст, прикордонних регіонів. А, і коли б дійсно була нервозність, треба було е, себе кудись дівати. Да? А, тому найбільше, що я знаходив себе, це написання статей до Вікіпедії, особливо про загиблих героїв, да, нагороджених орденами, в тому числі в нас, нашими земляками або загиблими саме тут. Ось перша така була стаття, написана в майбутньому тоді про героя Неселеного, ось, який загинув перші буквально години під Глуховом, про бій під Глуховом так само написав. Ось. І на якомусь етапі я зрозумів, що якщо, не дай Бог, нас повністю окупують, то писати більше я не буду. Єдине, що думаю, може не треба. А потім так порозмисливши, думаю, ні, навпаки, треба писати більше. Тобто я не є військовим, да, але це мій інформаційний фронт. Да. Не то, що там за красиві слова зараз намагаюся сказати, але така була тоді моя позиція. Думаю, чим більше я буду писати, тим більше інші, той, хто буде читати, зрозуміти, що м, треба не боятися, навпаки, їх, як кажуть, виганяти будь-яким способом. Тому в той час написав багато про загиблих саме українських воїнів, статей і, в принципі, вважаю, що, напевно, не зря.